Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Ого, тут навіть черга невеличка. Всі так хочуть в Албанію. Що ж, друзі, ми вже в Албанії, але буквально на перетині кордону такий, незрозумілий випадок стався, тому що перейшли ми кордон, нам віддали паспорти, а потім ми дивимося, там немає штампів про те, що ми перетнули цей кордон. Наразі для нас це незрозуміло, можливо, вони не ставлять штампи в безвізові країни, але звідки тоді вони знатимуть, скільки ми тут побували, оскільки для українців обмежений термін перебування в країні. І отже, я повернувся до нього, кажу, вибачте, тут немає штампів. Він такий, ой, ну давай поставлю.
Чудеса. Найди, хай мені поставлять.
І поставив всім штампи. Так що будьте уважні і обережні, тому що я раніше чув такі історії, що людям забували просто прикордонники ставити штампи, і виходило, що вони там перебували нелегалом в країні, бо не помітили відсутності штампа. І мали через це дуже великі проблеми. Не знаю чому, але я вже люблю цю країну. Лише 5 кілометрів проїхали. Так, тут є сміття багато. Так, тут села бідно виглядають, але люди посміхаються. І тут є дуже багато чомусь азійського для мене. Не лише тому, я думаю, що це мусульманська країна, і тут схожість з Туреччиною. Але я думаю, не лише через релігію. Атмосфера і дух тут для мене азійські.
Тісне знайомство з Албанією у нас почалося в першому великому місті Шкодер, і перше несподіване відкриття стосувалося, як не дивно, велосипеда.
Вау, тут є велодоріжка. <laughs> Вона крива, горбата, викладена з бруківки, але вона є. Ще на ній машини стоять, але вона є.
Ще на ній смітники стоять, але вона є.
Велосипедний феномен Шкодера нам ще відкриється в наступні дні. А цього вечора ми лише знайшли будинок нових друзів, з якими познайомилися через Вамшауерс, інтернет-спільноту веломандрівників, про яку вже розповідали.
What about shoes? Should we take off?
Чак і Сьюзен – американські пенсіонери, які вже довгий час живуть тут, у Шкодері.
He found it.
Вони досі подорожують на велосипедах і не лише по Албанії.
Hi, I'm Susan.
А у своєму будинку часто приймають таких же мандрівників з усього світу. На даху у них багато місця для наметів. От, наприклад, за кілька днів перед нами у них гостювали аж 10 мандрівників одночасно.
If you want to put up a tent, you've got all this.
Oh, great.
Put up a tent.
Дивись, літак.
Okay, no chocolate.
Чак і Сьюзан проїхали на велосипедах вже півсвіту, а нещодавно навіть подорожували по Україні.
These were very poor people, I think, and they were very generous people. They had some friends over, and we had a big meal with everything. Everybody put all their food on the table, and there was vodka everywhere, and I got terribly drunk. Terribly drunk.
Yeah, I believe you.
<laughs>
Ми тут їхали, їхали, по цій дорозі їхали, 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 їхали.
А, це вже обговорювали перед тим. Це треба було мені сказати.
Їхали, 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 їхали.
He needs to work. Don't touch, don't do, don't, you know, everything don't, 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 everything don't.
Куди?
You know, and it was whole my life.
Ні, говорили не каву
1, 2, 3, 4, 5. Ось тут ми зараз знаходимось, бач?
в хаті.
Так.
А намет? А це що таке?
Наступного дня ми почали глибинне занурення в життя Шкодера. Після європеїзованих Хорватії та Чорногорії це місто блискавичним контрастом показало нам зовсім інший світ. Шкодер був наче Азія посеред Європи. Ми гуляли і усвідомлювали, що це все нам до болю знайоме з іншого континенту. І ще ми зрозуміли, що попереду надзвичайно цікава країна.
В цьому першому місті албанському Шкодер справжній колорит. Ми, чесно кажучи, навіть і не сподівалися, що тут в Європі може таке бути. Ну, але це, зрештою, притаманно всім мусульманам, тому що ми бачили такі схожі типи життя та базарів і взагалі будівель і всього такого в Туреччині, в Ірані.
І зараз тут. Як вони продають свій крам, всі щось продають, всі кудись поспішають, якісь магазинчики ремонтують, просто на вулиці стоять і продають собі. Такі смішні. Зараз сезон мандаринів, і було це і в Хорватії, і в Чорногорії, тепер в Албанії. Тут вони коштують 50 леки, це трошки менше, ніж пів євро. Що цікаво, тут в Албанії в супермаркетах немає хліба, або є якийсь такий не дуже смачний, тобто якийсь такий, що довго роками може зберігатися. І так само тут немає овочів та фруктів в великій кількості. Я вважаю, що це через те, що вони не хочуть створювати конкуренцію малому бізнесу. Окремо є пекарні, на базарі продаються овочі і фрукти чи якихось там окремих кіосках. Йдемо в пекарню. Це місто нагадало мені якесь місто в Ірані, наприклад, Тебріз чи Занджан. Єдина відмінність в тому, що, звісно, номери на машинах не іранські, а албанські, і жінки ходять з непокритими головами і не закутані, так як в Ірані. Проте чоловіки все так само сидять в кафе, п'ють чай чи каву і ходять так поважно, все таки вилизані, щось продають там. І велики, велокультура тут ого-го яка.
Виглядає так, що для албанця велосипед – це як для індонезійця мопед приблизно. Тому що їздять тут всі скрізь масово. І що дивовижно, наскільки відрізняється ця особливість в різних культурах, в різних країнах. Наприклад, в сусідній Хорватії і в Чорногорії на велосипедах практично ніхто не їздить. Як нам сказали хорватці, для них це, ну, як дитяча забавка, це тільки для дітей велосипед. Натомість тут, в Албанії, лише переїжджаєш кордон, все, масова велосипедна культура.
А ще цікавинкою Албанії зразу те, що кидається в очі, є те, що вони їздять на дорозі хто як хоче, проти дорожнього руху. От такий трохи хаос на дорогах, чого абсолютно не було такого ні в Хорватії, ні в Чорногорії, ні в Угорщині.
Як і в більшості азійських країн, тут є цілком нормальним вести дитину на багажнику велосипеда просто посередині дороги, тримаючи руль однією рукою, а іншою розмовляючи по телефону.
Оце ми їдемо зараз з Яриною і Марком на велосипедах, гуляємо по місту, їдемо до замку. І розмірковуємо, красива ця країна чи не красива. Так, тут дуже брудно, дуже мало чогось естетичного, як каже Ярина. Безлад, хаос. Але водночас ця країна якимось дивним чином і красива також. Тут краса в усьому цьому, я так вважаю. В безладі, в їхньому стилі життя, в тому, яка вона є, ця Албанія. Можливо, це і є те, що ми, європейці, називаємо колоритом, національним місцевим колоритом. Для мене воно все красиве, хоча й часом недолуге, безладне, хаотичне і брудне.
Якщо розглядати з естетичної точки зору, то ця країна не дуже приваблива, оскільки багато сміття, якісь такі хаотичні будинки, занедбані трохи, як на мене, ну такі якісь сіруваті. Але якщо дивитися на цю країну як на колорит, на щось інше, ніж Європа, ніж до того ми бачили там в Хорватії, Чорногорії, побут, стиль життя, їжа, одяг, манери, то, звісно, ця країна є привабливою в цьому сенсі. І мені здається, особисто мені хочеться ще більше зануритися в їхню цю таку традиційну культуру, ще більше пізнати її, подивитися, вивчити, дослідити.
Шкодер вважається найдавнішим містом Албанії. Його історія сягає IV століття до нашої ери. Попри те, тут немає чітко вираженого старого міста, як це є звичним для давніх європейських міст. Однак цікаві історичні об'єкти тут присутні, вони розкидані по місту та околицях. Один з них – замок Розафа, з якого і починалась розбудова міста і який довгий час був його центром. Як кажуть історики, фортецю заклали ще древні іллірійці. Зараз замкова гора знаходиться на околиці міста і є популярною туристичною родзинкою.
Ще один цікавий об'єкт – красивий кам'яний міст Мес, що знаходиться за 7 кілометрів від центру Шкодера. Виглядає він дуже мальовничо. Щоправда, річка, на якій він стоїть в цю пору року, себто у жовтні, повністю висохла. Збудований міст у 18 столітті, коли Шкодером володіли турки. Однак, на нашу думку, виглядає він древнішим і цілком підійшов би, скажімо, для зйомки фільму про античні часи.
Я візьму два.
Угу.
Коли я побачила це бізе, то поринула в 20-літню давність, коли в школі в нас була велика перерва і через дорогу продавали бізе, тому я просто не можу це пропустити. Але знаєте, що найцікавіше в цьому магазині, який продає хлопець бізе, тут продається лише бізе і морозиво, але його ніхто не купляє, бо це не сезон. А зараз же ж осінь, майже зима скоро. Але щоб ви розуміли, бізе коштує лише 10 копійок, 10 леке.
Пі-пі.